Нещодавно узнала, що є такий цікавий тримач для телефону, <clears throat> за допомогою якого можна робити, от особисто для мене це відеозйомка, бо тремтить рука і важко знімати так, щоб щось можна було комусь показувати, окрім себе. І ось в даному випадку буде вже рука вільна, і це чудово отак происходить. Ось так трьома гвинтами він кріпиться до тубусу окуляром. Саме це ось надруковано на три де принтері людиною. Я можу сконтактувати, хто мене знає. Будь ласка, телефонуйте. До речі, на три де принтері можна що завгодно надрукувати. Ось такі вони бувають інші варіанти, але я буквально нещодавно тільки знала, що таке, таке взагалі є. Ось такі варіанти. Зараз покажу, як я колись намагалась знімати ось це фото мені подало ідею. Але зараз все набагато простіше. А це просто хочу показати, як далеко вже зайшла техніка. Ось інвер... інвертирований мікроскоп, і все наоборот, навпаки. Об'єктиви внизу, освітлено на горі, окуляри збоку. Ось це обичний Primostar, а цей Primovert. Zeiss таку штуку придумав. Тут вбудована камера. Ну, а це просто я скріни поробила. От, щоб розуміти його пропорції, який він великий. І тут дивиться, це для культуральних е, досліджень. Ось за кордоном вирощують культури клітин. Ось це, якщо наблизити, як воно. Ці об'єктиви цікаві такі. Ну і ще раз ота моделька, яка, яку тепер, якою можу користуватись тепер я.